З вами я, Денис, і ми, е, я пошукаю якусь цю заброшку. Ну, я знайшов якусь е, заброшену пещеру. Бррр. На дворі так холодно. Ого, якась тут пещера. Велика. Е, так, подождіть. Я хочу е, по- трошки поїсти сніга. Блін, там вже була табличка стоп. А на що я туди пішов? В- Не знаю. А, хтось упав. Так. Не знаю. Так, тут якась то радіо. <clears throat> тисяча дев'ятсот тридцять четвертий гід. Год. А тут була е, велика шахта. Ш- е, ми, ми тут так довго працювали, що е, знаходили якісь то камені. Ми знаходили ізумруди, алмази і навіть якісь то красні камні. Ми не знали, що то за камні. А якщо ви знаєте, то й кажіть нам. Ми як подивилися на ті камні, коли ми їх покладали, е, ми, я, е, ми, ми більше не вертались з цієї пещери. Мій брат, е, він поклав там табличку "Стоп", щоб ніхто туди не пішов. Хтось, як любий чоловік, як сюди заходив, зразу помирав. М, Ого! Конец связи. Блін, я вже поняв чого. О, тут якесь то колесо. Давай по, е, подивимось. Е, подождіть, там же трошки. І за так, чик, і забувся тобі нагадати. Справ вагонетку, і ти зможеш е, виїхати з цієї пещери. От тепер точно конец связи. М, Чик. Хорошо. Я, о, я побачив тут автомат. Давайте візьмемо. Ой, он до той красний камінь. Так. Там змії. Блін, он до рел, рельсы. О, вихід. Давайте заберемось так і. Ай! Блін, тут завалило і ще лазонька поламалась. Блін, жалко. Он до ще одне колесо знайшов. Давайте справимо вагонетку. Блін, треба ще яка тут там штука треба. Ага. Е, так, і можна справити вагонетку. У мене ж є автомат, да. Розстріляємо тих змій. Трррр. Мінус змія. І тра-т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 а. Тра-та-та! Все. Так быстро. Давайте заберемо рычаг, щоб ті змії не пішли. Ви, мабуть, їх побачили. Хорошо, давайте справимо. Так, чуть-чуть тут, тут, чуть-чуть там. А ні, це, це на рычаг, треба його.
А, да, рычаг. Он, до- він сюди причепиться. І давайте погнали! Стоп! Ой, блін, забувся щось тут. Е, так, ото можеш. Е, тре, треба тут е, поправити. Давайте. Блін, воно заржавіло. Давайте попробуємо. І. Ти, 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 ти. Раз, два, три, три. Все. Блін, воно тільки трошки. І так давайте потягнемо ці свої сили. І... О, все, воно вже їде ту, в ту сторону. Хорошо. Там е, мертві змії, давайте їх заберемо. Е, забираємо їх. Там ще змії. О! Вони кудись то там ведуть. Блін, а там. О, там ще є. Змії. А тому закрити. Так, і. Блін, кудись то опало це. Так, подождіть, там хтось е, є. А там кролик. А, змія, не трожь мене. Ти хто, кролик? І, а ти хто? Я? Я е, обычный ютубер Чикенганнер. А, а я, а я, е, кро, я кролик. Мене звати е, Васька. Я, е, я боюсь. А ти змій, будь ласка, е, убий їх. Хорошо. А я, е, я тобі дам е, щось тут поїсти. М, ну хорошо. Угу. Угу. Хорошо. Давайте тепер погнали. І давайте кидаємо її. Уї! О, поїхала, да! Ай! Ай, блін, моя голова. Упала ця штука. Блін, а як тут е, розрушилось? М. Так, ондо, м, так, можна забрати оцю штуку. І давайте заберемо цю штуку. Вона така тяжола. М, А цей рычаг навпаки зламався. Давайте і пі. Так, я трошки його качнув. Ти ж, ой, ой-ой-ой, зламалось. Треба взяти оцей блок. Давайте прокрут, покрутимо його. Чик-чик і, і чик-чик-чик-чик. Давайте. І покотив. Тиш. Ой, блін, вони зламали, але там багато змій. Ну, ми з ними розправимось. На-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на. Все. О, так, вони всі умерли. Так, давайте оцю провіримо. І тиш. Да, все. Он до, тут, тут нікого немає. Хорошо. Угу.
Ага, о, кролик, давай вилазь. Ой, спасибо. Е, Я хочу тобі сказати, як вибратися. Е, як вибратися? Бачиш, там е, є залізо і, чи- і справа рельсы, і ти зможеш розбити е, с- ті, е, то. А як я розблю? Е, на тобі трошки покушати і одну штуку. Ой, спасибо, кролик. Я перш поїм. На тобі погладу. Спасибо. Ей, ну, давай ховайся, а я буду робити ре- рельсы. Е, подивись, е, тут без пі- забери бочку є, е, і є розклад, там є залізо. Ага. На, я тобі вудку зробив. Ой, спасибо. Якраз мені холодно. Ой. М, да, ти мій хороший. Давай лягай. Ага. А це мені понадобится. Хорошо, висипаємо все, все з бочки. Так, так, так. Наверно, цього мені хватить. Хорошо. Наверно, вона не повністю сломала. А, викидуємо все на, на те. Не знаю, що. О, давайте заберемо цю штуку. Тишно відійшла. Хорошо. Давайте покладемо поки оце сюди, сюди і от сюди. Хорошо. Кладемо оце от сюди. Зберемо цей блок, тобто камінь, щоб не мішало. Як воно. Оце забираємо. І оце, щоб не мішало. Да уж, самим робити оце так. Ну нічого, буду е, таким. Хорошо. Наверно, там воно буде йти, я не знаю. О, да воно хватило. Хорошо. Если хватило, значит э, все хорошо. Я оці блоки поставлю сюди. Хорошо. Так, хорошо. Ну і ми будемо закінчувати цю, цю серію. Друга часть буде потом. Всім пока-пока.